Огляд машинок. Дерев'яна машинка Fisher Price. Там можна садити туди когось і гратися, їздити. Можна сюди картки поставити, до речі, як для канцелярії використовувати. Далі ось така герой в масках, P J Masks. Автомобіль на трьох колесах і має одне місце. Щенячий патруль, така машинка в ідеальному стані. Оригінал Paw Patrols. Так, ось така машинка. Це буде оцінка за рахунок того, що тут повинні бути ще гумові покришки, їх немає, але на рух це не впливає. І ось тут відломлений один кусочок пластику. Так, ось така машинка, бетономішалка. Тут крутиться грушка у нас, вона швидко їздить, рухається. Далі така машинка, це для лялечок LOL, Little Tikes. Тут відсутня дверка одна. Машинка класна і по якості, і по тому, як їде гарно. Можна садити лялечки. Е, така машинка, це у нас Лего іде оригінал, зібрана така гонка. Е, прорезинені колеса, передні колеса рухомі, повертаються. Такий механізм. Така.